От він мені чим і сподобався цей готель. По-перше, він іде у нас вісімнадцять плюс. Так, дивіться, буду потрішечки розповідати. Це у нас барчик, який на басейні. Ось там знаходиться головний ресторан і пляж. Пляж у нас муніципальний, шезлонги ось тут, і там ще є біля травички трішечки. Територія у нас, ну, дуже зелена. От, ось такі у нас номери, всі в такому стилі, ось зроблені. Дуже багато зелені, класно. По системі харчування у нас виходить те, що е, у нас шведський стіл вранці, а далі просто ресторан працює по е, меню як а-ля карти звичайні. І це також цікаво. Тут дітей з дітьми не приїжджають відпочивати, тому тут підійде сто відсотків для молоді, для дорослих, хто хоче дискотек, двіжа і так далі. Давайте ось покажу трішечки, як що виглядає територія. Ось. Так, це у нас ось така кафешечка. Чай, кава, просто посидіти. Давайте покажу, як всередині виглядає. Все дуже стильно, витримано, мінімалістично. А ось тут через дорожку, рахуйте, у нас знаходиться фітнес-зал. Це все входить у нас в концепцію. Є кава тут Starbucks у нас, але от спортивна академія, ну я прям приємно здивована, тому що не у всіх п'ятірках там люкс віп класу, да, є ось такий спортзал, як тут. Ось такі у нас тут корпуси. Ось так вони виглядають. І ходімо, зараз я вам буду показувати на прикладі п'ятсот четвертого номера, що тут у нас є. Так, набір чай, кава, холодильничок, тут є водичка. Тут водичка, тут зеркало у нас. А що мені найбільше тут сподобалось, те, що у нас тут вся косметика Very Chic підписана. І дивіться, рушнички. Very Chic, Very Chic. Є фен. Так, тут у нас туалет. Також. Оп. Стиль також такий мінімалістичний. Подивіться, як тут класно зроблено. Низьке ліжко у нас. Лампи.
От, і найголовніша фішка цього номеру, ну що я просто не можу не показати, <laughs> це красота. О, ось так. Це балкон. Дивіться. Ну хіба можна бути такому красивому? От я реально, я в багатьох готелях була, але тут мені ну прям дуже-дуже подобається. Прям така камерна атмосфера. А, просто зараз на території готеля тихо, спокійно, немає якоїсь такої великої анімації, тому що він тільки-тільки відкрився, і якби офіційний старт сезону у них взагалі з першого травня. Але ми так напросилися на <laughs> перед відкриття для того, щоб подивитися взагалі територію, і тут дуже активно, і для молоді цей готель підійде, ну, супер. І ось така у нас тут дорожка буде до пляжу. Тут такі у нас доріжки різні. От я йду і просто насолоджуюсь цим всім, цією атмосферою цього готелю, тому що, ну, особисто я люблю таке, да, щоб от було затишно, для того, щоб було комфортно, для того, щоб не було якогось всього накидано, незрозуміло чого. І ніби є багато місця, де походити, погуляти, а з іншої сторони ти розумієш, що територія готелю не дуже велика, і тут ти не будеш втомлюватися від того, що доводиться кожного дня гуляти.
Sayısını.
Угу. Ви тільки подивіться, скільки в цього готеля різних дипломів і нагород. І от зараз хочу показати вам лобі, тому що атмосфера починається саме з цього місця. От гляньте, як тут все побудовано, як тут все продумано. І зараз ще одну фішечку вам залишаю.
Genelde
Обіцяла фішку. Зараз її показую. Ось такий у нас вхід в готель. <laughs> Дуже оригінально, дуже класно. Тому не забувайте, що у вас в Туреччині є свій турагент, який завжди готовий допомогти з підбором саме твого правильного готелю. Контакти ви бачите на екрані, пишіть, з радістю буду допомагати.